Від держзакупівель до онлайн-навчання, проблеми на місцях і контроль президента. Китайська вакцина у Придністров'ї, щеплення для всіх бажаючих. Республіканський кадетський корпус, шістнадцятий випуск, двадцять сім вихованців отримали атестати. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Як діє закон про закупівлю, чому не вистачає ай ті-фахівців в школах і як використовувати наш пісок і гравій для ремонту місцевих доріг? Ці питання піднімали глави адміністрації і депутати під час візиту Вадима Красносельського по республіці. Напередодні президент провів нараду, аби з'ясувати все докладніше і знайти рішення.
З цього року уся держзакупівля у республіці проводиться за новими правилами. Навіть незначні витрати і невеликі роботи виставляють на аукціон. Такий спектр тендерних процедур не дозволяє деякі проблеми вирішувати в оперативному порядку.
Мы сталкиваемся с ситуацией,
Ми стикаємося з ситуацією, коли замість скасування бюрократичних зволікань у нас неймовірно розтягуються терміни виконання робіт.
Закон ухвалили у дві тисячі вісімнадцятому, в двадцятому він працював у тестовому режимі. В уряді кажуть, є труднощі, вже були поправки. Президент доручив питання доопрацювати.
Закон необходим.
Закон необхідний однозначно, він антикорупційний і, як показала практика великих закупівель, вельми ефективний.
Однозначно он антикоррупционный. И, и как показала практика больших закупок, э, закупок весьма эффективен.
Що стосується планування, робити його, звичайно, треба, але не варто забувати і про екстрені роботи.
Особенно по, допустим, здравому планированию. Это первое.
Президент поставив завдання уряду роз'яснити на місцях, як діяти в тих чи інших випадках. Головне, аби питання вирішували чітко і без зволікань. Ще одна тема наради – онлайн-навчання.
возросла нагрузка на тех.
Зросло навантаження в школах на вчителів інформатики та інженерів. Їм необхідно організувати навчання вчителів, проводити заливку уроків, дуже багато нюансів.
У школи закуповують нові комп'ютери. За минулий рік техніки стало в рази більше. Налаштовувати і лагодити треба. У Міносвіти пропонують додати ставок. Порада від президента – створити мобільні групи ай ті-фахівців при кожному ОНО, або використовувати механізм аутсорсингу. Ще одне гостре питання – кар'єри і дороги. Великі вантажівки вивозять пісок і гравій за кордон і розбивають магістралі. Верховна Рада вже ухвалила новий закон. Перевізники з іноземною реєстрацією за проїзд по придністровських дорогах будуть платити додатково. Але цього недостатньо. Президент запропонував під час видачі ліцензії на вироблення кар'єра вказувати логістику перевезень.
Естественно, данная логистика должна не затрагивать населенный не должна затрагивать какие-либо центральные магистрали и разрушать.
Звичайно, дана логістика не повинна торкатися населених пунктів, центральних магістралей і руйнувати їх. Якщо логістики немає, кар'єра теж немає, і крапка.
Также разрешение на выработку
І все на цьому. Інших варіантів не буде.
Ще одне доручення президента – спростити для держадміністрації районів порядок розробки кар'єрів. Так на місцях зможуть видобувати пісок і гравій для ремонту доріг. Роботи будуть обходитися дешевше.
До теми щеплення для Придністров'я п'ять препаратів – Супутник Ві, AstraZeneca, Pfizer, Sinovac і Sinopharm. У республіку надійшли кілька партій вакцин. Імунізація починається сьогодні. Тим часом два уколи проти коронавірусу вже отримали понад двадцять три тисячі придністровців. Це більше п'яти відсотків від всього населення.
Столиця – Республіканський центр гігієни та епідеміології. Тут зберігають усі вакцини від коронавірусу. Напередодні прибула партія китайського препарату. Ось вони, десятки невеликих коробочок з однодозними флаконами. Це гуманітарна допомога від ВООЗ і нова вакцина для Придністров'я.
Синофарм в количестве двадцати тысяч и Синовакс в количестве пятнадцати.
Сінофарм у кількості двадцять тисяч і Сіновак п'ятнадцять тисяч доз. Дана вакцина зберігається при температурі плюс два, плюс вісім. Ми підготували для такої кількості вже холодильну камеру, і лікувально-профілактичні установи від сьогодні почали отримувати дану вакцину для імунізації населення. Тому кожен бажаючий може звертатися у поліклініки для вакцинації.
Кожному бажаючому два уколи. Це повний курс вакцинації. Партії препарату вистачить на сімнадцять з половиною тисяч осіб. Поповнилися запаси і AstraZeneca, і Pfizer.
Уже поступила вакцина
Надійшла вакцина на склад Республіканського центру гігієни та епідеміології – шість тисяч доз AstraZeneca і залишилося вісімсот сімдесят шість доз Pfizer.
Найближчим часом чекаємо ще на одну партію російської вакцини «Супутник Ві». Зараз вирішують питання з документами. Все на контролі президента.
первого компонента десять тысяч и второго компонента десять тысяч спутника Ви.
Значить, один компонент десять тисяч і другий десять тисяч супутника Ві.
Будет подготовлена нами разнарядка Министерства здравоохранения.
Буде підготовлена рознарядка у Міністерства охорони здоров'я, і всі лікувально-профілактичні установи будуть знати чергові щеплення тих чи інших відомств і населення.
И, соответственно, все лечебно-профилактические учреждения потом будут знать очередность прививания тех или иных ведомств и населения.
Курс вакцинації у нас завершили двадцять три тисячі осіб. Це трохи більше п'яти відсотків.
«Софтшуз» – одне з провідних підприємств легкої промисловості Придністров'я. У дружньому колективі в Бендерах і Рибниці трудяться більше п'ятисот чоловік. Оснащене сучасним технологічним обладнанням виробництво у пандемійний рік витримало усі труднощі і продовжує освоювати нові ринки.
Зручне та комфортне взуття Soft Shoes. Назва фабрики сама говорить за себе. Підприємство працює на давальницькій сировині. Моделі розробляють зарубіжні дизайнери, шкіра теж імпортна. Економію і точність забезпечує сучасний розкрійний комплекс.
Сейчас э, раскройщик выкладывает э, сапоги.
Зараз розкрійник викладає чоботи в ручному режимі. Також машина підтримує автоматичний режим для певних матеріалів. Вона спрощує роботу, заощаджує кошти.
В експериментальному цеху зразки взуття на двадцять другий рік. Більше ста п'ятдесяти моделей. Їх підготували для італійських модниць. Взуття із Бендер знайшло свого споживача і на заході, і на сході. Англія, Італія, Німеччина, Америка, Україна – більше нових споживачів і на російському ринку. Він, за словами директора, найближчий і перспективний.
Несколько проектов по Российской Федерации, один достаточно крупный.
Кілька проєктів у Російській Федерації, один досить великий. Ми зараз вже отримали матеріали для цього замовника. Виконана робота сприяє диверсифікації ринку, диверсифікації клієнтів, тому що концентрація на одному замовнику в разі проблем у нього тягне велику проблему, пов'язану із завантаженням підприємства.
За словами директора, в період карантину усі ресурси були кинуті на те, аби стабілізувати роботу фабрики. Терміново переорієнтували виробництво, почали шити маски. Незважаючи на труднощі, за рік випустили до трьохсот тисяч пар взуття.
Основное, что удалось в две тысячи двадцатом году,
Основне, що вдалося в дві тисячі двадцятому році досягти, це не втратити перспективні замовлення і зберегти колектив. Основний кістяк, який на сьогодні продовжує роботу. Ми готуємо новий асортимент. У цей період було проведено багато роботи, пов'язаної з пошуком нових клієнтів, нових ринків, що забезпечує більш стабільну роботу фабрики.
На двох фабриках у Рибниці і Бендерах працює понад пів тисячі людей. Придністровські майстри готові випускати більше мільйона пар взуття на рік, утричі більше, ніж зараз. Потужність виробництва дозволяє, тому постійно шукають нових замовників. А ще планують освоїти нову технологію виготовлення взуття.
Олександр Мартинов зустрівся з громадськими діячами, обговорювали питання забезпечення життєдіяльності громадських об'єднань, підтримки членів ветеранських організацій, захисту прав та інтересів трудових колективів.
Перш за все на засіданні розглянули звернення Ради ветеранів війни, праці, Збройних сил і правоохоронних органів. Одне з прохань – переглянути перелік лікарських препаратів, які виділяються безкоштовно ветеранам Великої Вітчизняної війни.
По списку ста лекарств. Проблема состоит
За списком сто ліків. Проблема в тому, що багато є препаратів, які не потрібні до прийому щодня. Ветерани просять замінити їх на більш дорогі, не виходячи за рамки загальної суми, на ті ліки, які потрібні їм щодня. Вони просять розглянути препарати з кардіології, лікування суглобів, діабету.
Також для діабетиків просять забезпечити пільги на придбання засобів індивідуального захисту. Питання розглянуть. Голова уряду доручив Міністерству охорони здоров'я протягом десяти днів виробити пропозиції.
Торік трудовий колектив підприємства Григоріопольської шахти підняв питання про стан справ. Підприємство знаходиться у край важкому становищі. Матеріально-технічна база застаріла, працівникам вчасно не сплачували зарплати.
В ноябре прошлого года.
У листопаді минулого року в управління державної керуючої компанії потрапило акціонерне товариство «Григоріопольська шахта». Відповідно, в січні цього року розпочато комплексну ревізійну перевірку. Після буде складений план заходів, спрямований на виконання рекомендацій ревізійної комісії.
Підсумки оголосять до середини липня. Після Олександр Мартинов доручив підготувати бізнес-план з виведення підприємства з кризи. Літні оздоровчі табори готуються до прийому дітей. Олена Куліченко проінформувала про діяльність профільної робочої групи, створеної розпорядженням уряду.
Для того, чтобы ускорить процесс закупки.
Для того, щоб прискорити процес закупівлі путівок до таборів, необхідно чітко зараз їхнім директорам визначити свою максимальну проектну потужність, тому що рекомендації СЕС встановлюють тільки сімдесят відсотків завантаження таборів. Далі ми готуємо розпорядження уряду про закупівлю путівок на дитяче оздоровлення коштом Єдиного фонду соціального страхування.
Зараз готується заїзд першої зміни, який запланований на вісімнадцяте червня. Першими в таборах відпочинуть діти з корекційних установ. Строєвим кроком виносять кадетський прапор. Сьогодні двадцять сім випускників кадетського корпусу попрощаються з ним і передадуть наступному поколінню.
Здравствуйте, товарищи кадеты!
Ці юнаки з дитячих років освоювали військову підготовку і відточували військову виправку. Сьогодні в їх житті особливий день. Атестат вже на руках. Серед випускників три золотих медалісти.
Поступил. Сначала было сложно, со временем привыкал.
Вступив спочатку було складно, з часом звикаєш, складнощі були у всьому, спорті, навчанні, розкладі дня, але воно того варте.
Выпускники нашего заведения.
Випускники нашого закладу отримують хороший, багатий життєвий досвід. І ці діти у п'ятому класі трохи незграбно виглядають. І подивіться на цих випускників, це вже дорослі чоловіки, багато з них вже майстри спорту. Це говорить про те, що ми з звичайних хлопчаків виховуємо справжніх чоловіків, захисників вітчизни.
Зі своїми вітаннями та словами напуття до випускників кадетів звернувся і глава держави.
Завжди пам'ятайте, що тут ви залишили частинку себе, тут ви мужніли, тут формувалися ваші найкращі якості, характер, моральні цінності, тут ви придбали знання та досвід, ви сумлінно пройшли навчання, витримавши усі випробування. Ви гідні сини своїх батьків, ви гідні сини нашої батьківщини.
Найзворушливіший момент випускного – прощальний вальс. Пару випускникам склали дівчата-кадети. Це перший дівочий набір ер ка ка. Дівчата зізнаються, все чесно, вчаться без поблажок, на рівні з хлопцями.
Підтягнуті, згуртовані, дружні. Краще визначення кадетського братства. Ключовий момент випускного – прощання з прапором кадетського корпусу. І за традицією салют з монет, як символ майбутніх зірок на погонах. Більшість випускників продовжують навчання в ЦУЇ, а хтось обере військовий інститут Міноборони імені генерала-лейтенанта Олександра Лебедя. Тут же їх скоро змінить нове покоління кадетів. З кожним роком заявок все більше, причому як від юнаків, так і від дівчат. Стати кадетом почесно і престижно.
Наближається дев'ятнадцяте червня. двадцять дев'ять років тому в Придністров'ї почалася війна. Бендерська трагедія стала загальнонаціональною бідою і об'єднала долі всіх придністровців у одну єдину долю молодої республіки. На її захист від молдавських агресорів тоді пліч-опліч стали тисячі людей. Поряд з чоловіками право вільно жити на своїй землі та розмовляти рідною мовою відстоювали і жінки.
Я жила на фабрике весь месяц, чтобы меня не убили дома.
Жила на фабриці цілий місяць, щоб мене не вбили вдома, адже була така команда.
Меня предупредили мужем.
Її обіцяли вбити, але вона від правди не відмовилася. Ангеліна Оглі, будучи депутатом міськради, вважала своїм обов'язком заступитися за рідний край. На щастя, на своєму шляху вона зустріла таких же відважних жінок.
Вот тут стояла машина, вот тут машина стояла.
Більше тридцяти років тому жінки Бендер, не змовляючись, прийшли до міської прокуратури. Ангеліна Оглі йшла повз і вирішила дізнатися, що відбувається. Через лічені хвилини вона стала частиною історичної події. Правда, тоді про це навіть і не думала.
Оказывается, что сюда, в нашу прокуратуру, приехали прокуроры из Кишинева для того, чтобы приглашать сюда депутатов городского совета и давить на них, чтобы они соглашались с этими, эту скамейку под эти двери, вот если видите, под двери, и не выпускали, и не запускали никого.
Виявляється, що сюди приїхали прокурори з Кишинева і почали тиснути на наших депутатів міської ради, щоб вони погоджувалися з цим законом про мови. Коли я підійшла сюди, кишинівські прокурори вже були в цій будівлі. Що ми зробили? Ми знайшли велику важку лавку, поставили її під двері і заблокували вхід і вихід.
Жінкам вдалося вигнати молдавських прокурорів, і це був лише початок боротьби з націоналізмом. Далі рейковий страйк, прорив інформаційної блокади.
Я лично была в Государственной Думе, это было двадцать пятого сентября,
Я особисто була в Державній думі, це було двадцять п'ятого вересня, і ми всі газети роздавали депутатам. А коли ввечері Кишинів побачив по телебаченню сесію в Москві, а там у кожного депутата на столі газета «Бастуючий Тирасполь», вони просто були в подиві.
и мы все газеты раздавали депутатам. Когда вечером Кишинев смотрел, увидел сессию Москвы, а там бастующий Тирасполь, и мы там распределились по группам, кто куда.
Ось такі жінки наші. Ми розподілилися по групах, хто відвідував телебачення, хто газету «Труд», «Правда», на Мосфільм, хто відвідував підприємства.
Там кто на телевидение, кто в газету, «Труд», «Правда», там, кто на предприятие.
Почему, говорят, женщины идут везде?
Чому говорять, що жінки йдуть скрізь?
Да потому что женщины, они быстрее остальных членов общества чувствуют опасность для своей семьи, для своего.
Та тому, що жінки, вони швидше відчувають небезпеку для своєї сім'ї, для народу, для країни. Ми це відчуваємо.
Сьогодні мужні вчинки придністровських жінок зберігає історія, і звичною мірою їхній подвиг не виміряти. Це лише невелика частина спогадів наших захисниць. Більш детально про героїзм придністровських жінок дивіться у проєкті «Рідні обрії» у суботу о десятій годині, дев'ятнадцятого червня, в день Бендерської трагедії.
Сьогодні особливі діти Дубосарського центру реабілітації змогли помилуватися красою мальовничих берегів Дністра. Екскурсію на теплоході організували держадміністрація і Дубосарський лайнс-клуб. На цьому сюрпризи для вихованців центру не закінчились. Теплохід «Москва» біля пристані, помічник капітана встановлює трап, і ось всі гості вже на борту. Вихованці Дубосарського центру реабілітації та їхні батьки зібралися на екскурсію по Дністру.
Государственная администрация совместно с Лайонс-клубом.
Держадміністрація спільно з Лайонс-клубом підготували подарунок для наших діток реабілітаційного центру та онкохворих діток до Дня захисту дітей. Але погода була не дуже сприятливою, і діти не отримали б такого задоволення від прогулянки по Дністру. Сьогодні з погодою пощастило.
Кінці у воду і поїхали. Колись Дністер був повністю судоплавним. Зараз теплохід може курсувати тільки по водосховищу Дубосарської ГЕС. Його довжина сто двадцять вісім кілометрів, ширина понад п'ятсот метрів. Є чимало мілин, але досвідчений капітан веде теплохід впевнено. За сорок два роки він вивчив фарватер Дністра на пам'ять.
Мы детей часто катаем.
Ми дітей часто катаємо. Спеціально прийшли з Рибниці, аби малечу покатати. Зробили для них екскурсію.
Спочатку юні туристи просто насолоджувалися красою скелястих берегів і видами повноводної ріки. Ну а потім на палубі раптом з'явилися клоуни. Ось тут і почалось справжнє свято. Веселилися всі – і діти, і дорослі.
Настроение очень отличное.
Настрій відмінний, екскурсія красива і річка красива. Дуже раді.
Мне больше всего понравились отличные пейзажи.
Мені найбільше сподобалися відмінні пейзажі.
Хотя я тут жила, да, виросла.
Хоча я тут жила, виросла, народилася, а вперше на теплоході. Нам все сподобалося. Дякую організаторам.
Социализация детей.
Соціалізація дітей – це найголовніше. Для них це все нове, інше, поїздка разом з батьками.
Свято на теплоході тривало дві години і закінчилось спільним поїданням морозива та солодощів. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам у четвер. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.